Скільки існують люди, стільки вони грають в ігри. Римляни в цьому сенсі нічим не відрізняються від нас з вами. Але в що вони грали? Шахи, шашки, карти. На жаль, знайомі та звичні нам настільні ігри, хоч і налічують століття історії, в римські часи ще не існували. Тож в які ігри грали римляни? Деякі з них існують майже у незмінному вигляді до наших днів. Інші змінилися до невпізнаваності або навіть зникли взагалі. Тему цього відео обрав постійний спонсор нашого каналу Костянтин Данильченко. Спонсорство рівня консул дає таку можливість. Величезна подяка Костянтину за невпинну підтримку нашого каналу вже протягом майже трьох років. Ви, до речі, теж можете стати спонсором каналу і отримати деякі бонуси. Докладніше можна почитати на сторінці спонсорства за посиланням в описі. Одна з дуже популярних римських ігор збереглася до наших днів. Як її називали римляни, ми, на жаль, не знаємо. Але зараз ми називаємо цю гру млин. В англійській поширена назва Nine Men Morris. Morris в назві гри, ймовірно, походить від латинського слова мерелус, яким називали фігурки для гри. Ігрове поле для цієї гри являє собою дошку, розкреслену на три концентричні квадрати з вертикальними та горизонтальними лініями. Гравці виставляють на точки перетину та кути квадратів різнокольорові камені, намагаючись поставити три в ряд. Така комбінація називається млин, і вона дає змогу прибрати з дошки один з каменів супротивника. Коли всі камені виставлені, починається друга фаза гри. Гравці по черзі пересувають камені та намагаються сформувати нові млини. Коли у одного з гравців лишається лише три камені, він набуває можливості рухати камені як завгодно. Гра триває, поки в одного з гравців не стає менше, ніж три камені. Це сучасні правила. Скоріш за все, в античності правила відрізнялися. Принаймні це точно стосується правила про вільне пересування каменів гравцем, в якого лишилося лише три камені, яке з'явилося лише в вісімнадцятому столітті і навіть зараз не є загальноприйнятим. Взагалі гра в млин дуже давня і не є римським винаходом. Найстаріше зображення дошки для гри в млин було знайдено в Єгипті на шматку кераміки та датується тисяча чотирьохсотим роком до нашої ери. Також були знахідки зображень, що нагадують дошку для гри в млин в Міжріччі та Сирії, задовго до виникнення Римської імперії. Про цю гру згадує Овідій в Арс Аматорія. З опису Овідія виходить, що в кожного гравця було тільки по три каменя, на відміну від дев'яти зараз. Проте варіант з трьома каменями існує і тепер. Ця гра була надзвичайно популярна. Судячи з усього, в цю гру римляни грали де завгодно, використовуючи як спеціальні дошки та набори каменів, так і просто креслячи дошки на чому завгодно. Археологи постійно знаходять зображення ігрових полів для млина, накреслених на підлогах римських домів від імператорських палаців до лупанаріїв та гладіаторських шкіл. Овідій зазначає, що особливо ця гра була популярна серед жінок.
Наступна римська настільна гра – це латрункулі. Латиною це значить найманці, або людус латрункулорум – гра найманців. До речі, слово лотр, що зустрічається в деяких діалектах української та значить негідник, розбійник, грабіжник, походить саме від латинського латрункулі. Іноді цю гру називали калкулі, тобто камінці. І от з цією грою є проблема в тому, що з одного боку згадок про неї набагато більше, ніж про млин, і є навіть описи деяких моментів її правил та навіть стратегії. З іншого, ми точно не знаємо, як саме в неї грали. Гру в млин ми можемо реконструювати на основі сучасних правил. А от з латрункулі так зробити не вийде. Сучасні описи правил гри в латрункулі – це реконструкція на основі згадок в давньоримських джерелах. Ми не знаємо точно навіть, яким був розмір дошки, скільки було шашок та як їх розставляли перед грою. Цілком може бути, що взагалі кожен гравець виставляв їх як хотів перед початком гри. Щодо розміру дошки, кількості фігур та їх розташування, найбільш ймовірною є реконструкція на основі знахідки поховання друїда з Колчестера, яке датується серединою першого століття нашої ери, якраз під час римського завоювання Британії. Археологи знайшли в могилі римські медичні інструменти, а також інструменти для пророкування майбутнього. Саме через це чоловіка, що був похований тут, називають друїдом, хоча, скоріш за все, це був лікар. Крім цього, в могилі було знайдено набір для настільної гри. Шашки були розставлені на дошці, і в такому вигляді їх і знайшли археологи. Сама дошка була дерев'яною та не збереглася, але за кількістю шашок та відстанями між ними можна дійти до висновку, що гра велася на полі вісім на дванадцять. Перед початком гри шашки розташовувалися вздовж довгих сторін дошки в одну лінію. Одна шашка стояла попереду інших. Але це лише в тому випадку, якщо гра, яку знайшли в Колчестері, насправді є грою в латрункулі, а не якоюсь іншою античною грою. Деякі вчені вважають навіть, що це взагалі не гра, а ще один інструмент для передбачення майбутнього. В будь-якому разі, точно встановити призначення цієї дошки з шашками неможливо. З писемних джерел точно відомо, що шашки могли рухатися в будь-якому напрямку на одну клітину. Якщо гравцю вдавалося поставити свої шашки з двох боків шашки супротивника, то її прибирали з дошки. Але якщо гравець сам просував свою шашку між двома ворожими, то його шашка лишалася. Як і в сучасних шашках, гра триває, поки один з гравців не втратить всі свої шашки, або вони не будуть заблоковані. В деяких реконструкціях висунута вперед шашка зветься дукс, тобто військовий лідер, командир. Від латинського дієслова дуцере – вести. До речі, від цього слова походить і англійське дюк, тобто герцог, і венеціанське дож, і італійське дуче.
Метою гри в цьому варіанті реконструкції є оточити дукса з чотирьох боків, але жодних джерел, на яких базується це правило, немає, це вигадка реконструкторів. Ймовірно, римляни запозичили цю гру у греків. У них вона відома під назвою петеє, що значить камінці, або тавлос, тобто дошка. Ця гра взагалі дуже давня і згадується ще в Іліаді та Одіссеї. Це не доведено точно, але дуже ймовірно, що латрункулі та тавлос дали поштовх для розвитку багатьох сучасних настільних ігор. Так, наприклад, назва скандинаво-германської гри «Тафл» очевидно походить від слова «тавлос». І хоча тафл відрізняється від тавлоса, але він має з ним явні спільні риси. Дуже ймовірно, що шашки також походять від тавлоса. Найстаріший предок шашок – це арабська гра «Алькерк», яка вже досить схожа на шашки. Тут вже шашки ходять не тільки прямо та в сторони, а ще й по діагоналі, заборонено ходити назад і можна бити чужі шашки, не оточуючи їх, як в тавлосі, а перестрибуючи через них, як в шашках. Більш того, як і в шашках бити обов'язково, там можна бити кілька шашок за раз. Цілком можна уявити, що араби навчилися тавлосу у візантійців та видозмінили правила, щоб зробити гру більш жвавою. З іншого боку, деякі дослідники вважають, що шашки походять не від тавлоса, а від млина. Дійсно, якщо уявити, що на шахівниці білих клітин немає, то поле для гри в шашки дещо нагадує поле для гри в млин. А тут ще й друга назва арабської гри – кіркат, означає млин. А може бути навіть, що араби схрестили млин та тавлос і отримали алькерк. Проблема лише в тому, що довести жодну з цих гіпотез ми не можемо. Всі вони мають свої сильні та слабкі сторони, і, скоріш за все, ми не дізнаємося, як там воно розвивалося насправді. Існує навіть гіпотеза, що тавлос потрапив завдяки походам Олександра Великого на схід та вплинув на створення та розвиток ранніх прототипів шахів. І знахідки шашок для гри в тавлос в Бактрії та Індо-Грецькому царстві дійсно є. Але все ж таки ця гіпотеза занадто смілива, щоб розглядати її серйозно. Друзі, наш канал доєднався до благодійної ініціативи «Вивозимо». Це збір на бронетранспортери М сто тринадцять для бійців третьої штурмової бригади. Загальна мета збору дуже амбітна – п'ятдесят мільйонів гривень. Я відкрив дружню банку на цей збір на трохи меншу суму – на шістдесят тисяч гривень. Давайте зберемо цю суму від нашого каналу та допоможемо третій штурмовій отримати бронетранспортери, які дуже потрібні на фронті. Посилання на банку за ку ар-кодом, який ви зараз бачите на екрані, а також в описі цього відео. А від мене для учасників збору будуть заохочувальні призи. П'ять осіб, що зроблять найбільше донати, отримують шкіряні обкладинки на документи з символікою давнього Риму та будь-яку футболку з нашого магазину мерча у подарунок. Щоб отримати приз, присилайте мені в Телеграм скріншот вашого донату або вказуйте свій контакт в коментарі до донату, інакше я просто не зможу з вами зв'язатися.
Наступна гра – це талі. Вона являє собою щось середнє між грою в кості та покером. Кожен гравець мав набір з чотирьох кісток де чотири з позначками один, два, чотири та шість. Гравці кидали кості по одній, намагаючись зібрати найкращу комбінацію. В цю гру часто грали астрагалами. Астрагали – це суглобні кістки задніх кінцівок парнокопитних тварин. Їх особливістю є те, що вони мають тільки чотири варіанти приземлення при кидку. Власне, тому гра в кості називається кості, тому що спочатку люди буквально грали не кубиками з позначками, а реальними кістьми. Існувало багато комбінацій, і всі шістки не були найстаршою. Найкращою вважалася комбінація з чотирьох різних значень. Тобто, якщо в серії з чотирьох кидків гравець викинув різні значення. Така комбінація називалася Венера. Для запобігання шахрайству використовували маленьку вежу зі сходами внизу. Гравець кидав кості не на стіл, а до вежі, і кість викочувалася сходом. Завдяки цьому було неможливо натренуватися викидувати той чи інший результат. Зазвичай в цю гру грали на гроші. Наступна гра – дванадцять ліній, і вона є прообразом нардів. Дошка для гри складалася з трьох рядів по дванадцять позицій в кожному, хоча зустрічаються дошки із більшою кількістю рядів. Дошка для гри називалася альвеолус та зазвичай виготовлялася з вапняку, іноді з мармуру. Завдяки цьому дуже багато дошок для гри збереглося до наших часів. Скоріш за все, було багато комплектів для цієї гри з дерева, але дерево з античних часів зберігається дуже погано. Для гри кожен гравець мав п'ятнадцять фішок. Зазвичай їх робили з кольорового скла або каменя. Гравці кидали кості і в залежності від результату рухали фішки на відповідну кількість позицій. Метою гри було перевести всі свої фішки на протилежну сторону та завадити зробити це супротивнику. Можна було блокувати рух фішок супротивника. Заблоковані фішки називалися інтічі. Загалом правила гри дуже нагадують сучасні нарди. Ще одна гра – це терні лапіллі. Хоч вона і гралася на дещо незвичному на перший погляд полі, але фактично вона ідентична сучасній грі в хрестики-нулики. Метою гри було так само збудувати лінію з трьох каменів. Вважається, що ця гра була спрощеною версією млина для дітей. Серед дитячих ігор можна зазначити гру Нуцес Кастелате. В цю гру грали волоськими горіхами. Взагалі, судячи з усього, у римських дітлахів було дуже багато ігор, в яких знаряддям були волоські горіхи. Було навіть прислів'я «нуцес релінквере», що значить буквально залишити горіхи в минулому, тобто подорослішати, стати дорослим.
Для гри в Нуцес Кастелате один з гравців будував пірамідки з горіхів, які називалися фортецями, а інші гравці мусили, кидаючи в них горіхи, зруйнувати їх. В іншому варіанті гри горіхи не кидали, а скочували з рампи, і треба було не знищувати фортеці, а влучити своїм горіхом в горіхи інших гравців. Безперечно, існували і інші різновиди ігор з горіхами, які ми просто не знаємо. Іноді для гри використовували не горіхи, а кульки з дерева, слонової кістки, скла тощо. У Франції поширена теорія, що сучасна французька гра петанк походить від римських ігор з горіхами, які в свою чергу походять від якоїсь невідомої гальської гри. Але це дуже сильно нагадує cool story для підняття національної свідомості. Переконливих причин вважати, що петанк настільки давня гра, немає. Закінчимо ми грою, про яку ми майже нічого не знаємо. Ми навіть точно не знаємо, чи була така гра. На території Римської імперії, переважно в Італії, але також і в Іспанії та Греції, є численні знахідки загадкових маленьких табличок зі слонової кістки. Кожна табличка містить з одного боку якесь слово, а з іншого – римську цифру та букву. Називають ці таблички tessera lusoria. Їхнє призначення невідоме, але основною гіпотезою є те, що вони були знаряддям для якоїсь римської гри в слова. Варіантів, як вони використовувалися, можна вигадати безліч. Наприклад, найпростіший варіант, як в сучасній грі Аліас, де також є картки зі словами та цифрами, і де треба пояснювати значення слова іншими словами. А за правильно вгадане слово гравець отримує відповідну кількість балів, але можливі й будь-які інші варіанти. Проте деякі вчені не погоджуються з цим, що це було знаряддя для ігор, і висувають інші гіпотези, серед яких, наприклад, те, що це були засоби для передбачення майбутнього, картки для навчання дітей грамоті та інші варіанти. Огромна подяка спонсорам нашого каналу. Окремо ми хочемо подякувати спонсору рівня консул Костянтину Данильченку, спонсорам рівня претор Едмону Дантесу, Вадиму Глуханюку, Юрію Нечаєву, Назарію Мартинюку, Сергію Копейкіну та Андрію Гончару, спонсорам рівня квестор Стінгеру, Ігорю Челсі, Роману Ш, Маркіяну Касьяну, Єгору Котляревському, Владиславу Морару, Сергію Андрющенку, Луї Мардуку, Владиславі Прищепі, Тарасу Турковському, Мадао, Дмитру Батожному, Соніку, Е К С, Ендрю Пі, Оберсту та Максу Ротанському, а також нашим численним спонсорам рівня Квіріт та тим, хто просто донатив нам на розвиток каналу чи купував мерч в нашому магазині мерча. Ми дуже вдячні вам за вашу невпинну підтримку, яка насправді дуже нам допомагає.